Бажаю здоров'я! Вас вітає компанія Neon. Ми на ринку опалювальної техніки з дві тисячі одинадцятого року. В нас є власне виробництво, сервіс і дуже розвинене гарантійне обслуговування. І ми хочемо запросити вас до співпраці. Якщо ви дропшипер або дилер і хочете з нами співпрацювати, зателефонуйте нам за телефоном, який вказаний нижче. А зараз я хочу показати вам нашу продукцію. Нова серія твердопаливних котлів потужністю від десяти до двадцяти кіловат з варильною поверхнею або без неї. Твердопаливна піч Еко потужністю шість, десять та двадцять кіловат. Теплові гармати потужністю від семи з половиною до двадцяти двох з половиною кіловат. Електрокотли потужністю від трьох до тридцяти кіловат різної комплектації. Ексклюзивні двоконтурні котли потужністю від шести до тридцяти кіловат. Проточні водонагрівачі від дев'яти до тридцяти кіловат. Ну а це в мене преміум сегмент з сенсорним керуванням та власним програмним забезпеченням. Е, Лінійка Вармлі від трьох до тридцяти кіловат. Досі лежиш та сумніваєшся? Швидше дзвони до нас та ставай нашим партнером. До речі, ліжка, стільці та мангали ми теж виробляємо.